Столичний забудовник BudCapital пропонує квартири в готовому житловому комплексі Manhattan City. Робиш ремонт і відразу заїжджаєш. Manhattan City – бізнес-клас, розташований в самому серці столиці, за адресою проспект Перемоги, одинадцять. Це три тридцятишестиповерхові башти з унікальним фасадом та системою освітлення, яка створює ілюзію руху. Башти об'єднані на рівні п'ятого поверху в єдину прибудинкову територію – стилобат, площею більш ніж шість тисяч метрів. Загальна площа території Manhattan City більше чотирьох з половиною гектарів. Мешканці і гості комплексу відразу потрапляють у сучасне дизайнерське лоббі. В кожній башті по п'ять швидкісних ліфтів кон. У світлих квартирах висота стель від трьох до чотирьох і два метри. В Manhattan City ви отримаєте максимальну кількість послуг, навіть не виходячи з дому. З першого по п'ятий поверх розташуються двоповерховий спортивний клуб з басейном, дитячий кафетерій, центр розвитку дитини, магазини. На унікальному стилобаті вас очікують декілька спортивних майданчиків, лаунж-зони, власний парк і сучасні дитячі ігрові майданчики. Для автовласників наземний багаторівневий паркінг. Manhattan City розташований в Шевченківському районі міста, який є лідером за кількістю дитячих садків та шкіл. Справжніми зеленими перлинами району є парки ка пе і та ботанічний сад імені Фоміна. Зовсім поруч станція метро, торгівельний центр «Україна», дитяча лікарня «Охматдит». Manhattan City. Готові будинки Ж К бізнес-класу для життя прямо зараз.